Новин. Я Марія Бондар. Вітаю. Вночі росіяни тероризували Дніпро. Місто було під масованою атакою шахедів. РФ запустила майже півсотні дронів. Мешканці чули кілька десятків вибухів, є й влучання. Пожежі на місцях ворожих ударів вже ліквідовані. Руйнувань зазнала будівля суспільного мовника. Комунальники та екстрені служби працюють на місцях, усувають наслідки руйнувань та допомагають мешканцям закрити вибиті вікна.
Після масованої атаки сьогодні вночі на місто Дніпро маємо наслідки. На зараз маємо основні дві локації. Одна локація – безпосереднє враження в будівлю місцевого телеканалу. На зараз є інформація щодо припинення мовлення деяких місцевих радіостанцій та також телеканалів. Наразі роботи тривають для відновлення цього. Окремо постраждали поруч 7 будинків. Та зараз інформація щодо 7 будинків. Це під 1000 вибитих шибків. Зараз також підтверджено вже 2 дахи зруйновані, ну, постраждалі.
Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра. Сталася пожежа, повилітали вікна та двері, пошкоджено перекриття будівлі і дах. На щастя, у момент атаки співробітників у редакції не було. Понівечено також приміщення регіональної дирекції «Суспільне Донбас». Окрім цього, зруйнована студія «Контрабас», яка розташовувалась у цій же будівлі.
Якимось чудом. Так зовсім нічого не залишилось. Нічого, ні до документів. Нічого. Все знищилось.
Скажіть, будь ласка, ви там всередині були?
Жахливо. Да, там жопа. Там все провалилось. У нас великий знімальний павільйон з декораціями, з реквізитами, з костюмами, з великою кількістю обладнання кіно професійне. <laughs> Нічого, там провалилось. Да? Там нічого навіть фіксувати немає. Все, все згоріло. Так що навіть не впізнати. Дирка. <laughs> Там тупо дирка. Я такого не очікувала.
В квартирах у дніпрян цієї ночі вилетіли вікна та двері. Мешканка одного з пошкоджених будинків Ольга поділилась з нашими журналістами. Як почула перші вибухи, вночі одразу спустилась з онуком у підвал, а мали лягати спати у кімнаті, де вилетіли вікна.
Дуже страшно. Особливо дитинка боялася. Я її укрила отак дуже одіялом, успокаивала. Ну,
Інші кімнати також зазнали пошкоджень. Можемо пройти.
так, і ще одна кімната зазнала тут. Тут а ну, тікай, тікай.
Это я уже стекла повыносил.
А в цій кімнаті теж ось ще нічого не зробили. Це тільки не знімати. Ось кусок. Бачите.
А чия це кімната? Хто тут мав спати?
Це в нас дідушка. Дідушка прийшов позже мене, бо він поки збереться, ми вже полуголі побіжали тут такое. Вже разутий, роздітий.
За наявною наразі інформацією, обійшлося без жертв, проте є двоє постраждалих. Їм надають необхідну допомогу.
На даний час прокурори разом зі слідчими перебувають на місцях, проводять огляди місця події, вилучають рештки безпілотників, а також допитують свідків та потерпілих від вказаної масованої атаки. Наразі можемо говорити про те, що удар було завдано безпілотниками типу «Шахед» «Герань».
Моя колега Анастасія Васько від самого ранку перебуває на місці одного з влучань. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Настю, розкажи, яка ситуація наразі.
Вітаю, колеги. Дійсно, команда ДніпроTV продовжує фіксувати наслідки ворожої атаки масованої по Дніпру цієї ночі. Ми зараз перебуваємо біля двоповерхової будівлі, яка зазнала найбільших руйнувань. Тут раніше був телецентр, суспільне мовлення. Можете бачити, що вигоріли дуже багато приміщень у будівлі. Досі поволі йде легкий дим і запах такий гарі стоїть у всьому навколишньому району. Дуже багато, знову ж таки, пошкоджено вікон, повністю згоріли кімнати абсолютно. І рятувальники продовжують, до речі, працювати на місці від самої ночі, відколи затушили пожежу, тому що розбирають ще завали усередині. Ми, на жаль, не можемо показати вам, як виглядає будівля усередині, тому що туди пускають лише працівників у супроводі рятувальників. Навколо також можете бачити абсолютно понівечені автівки, залізяччя валяється, валяються якісь уламки, будівельне сміття. І навколо цього телецентру, це звичайний спальний район, тут понівечено багато поверхівок, що попереду мене, що позаду мене. Понівечені багатоповерхівки, у людей повилітало скло, валяються ось на підлозі рами віконні. У людей також ми були вже у квартирах, у них міжкімнатні двері пошкоджені, навіть вхідні двері пошкоджені, зламані петлі. Мешканці звертаються по допомогу до благодійних організацій, які надають ОСБ та плівку. Також заповнюють заяви у поліції щодо пошкоджень і просто прибирають, порпаються у своїх квартирах, змітають уламки, змітають скло, щоб більш-менш привести до якогось нормального стану свої квартири, наскільки це можливо. Наразі це уся інформація, яка є у мене. Будемо тримати вас у курсі. Колеги, передаю вам слово.
Дякую, Настю. Нагадаю, з нами була Анастасія Васько на прямому зв'язку з місця ворожого удару. Також на місці атаки працює гуманітарна місія «Проліска», яка надає всю необхідну допомогу мешканцям пошкоджених будинків.
Місія «Проліска» працює з самого ранку, надає допомогу від УВКБ ООН у вигляді ОСБ листів, прозорої плівки та пластикового брезенту. Також надається допомога у психологів, психологічні консультації та консультації у сфері захисту. Біля 32 родин вже подались на реєстрацію.
Внаслідок нічної російської атаки постраждав і молодіжний медіа-центр. Це вже не перший випадок, коли ворожі удари стаються поруч із будівлею. Лише півроку тому тут завершили ремонт, а тепер відновлювати простір доведеться знову. В приміщенні вибило вікна та пошкодило майже все обладнання, необхідне для роботи центру.
Ми почали від сусідів питати, що сталося, і відразу приїхали сюди. Причекали трошки в неопасі, поки були прильоти, щоб не стояти тут на місці, бо було декілька прильотів сюди. З пошкоджень багато пошкодженої техніки, тому що ми займаємось медіа, просвітою для молоді, ну і безкоштовно навчаємо молодь. У нас тут багато техніки, яка і навчає молодь. Пошкоджені вікна, підвіконня. Сьогодні мій день народження, повинні були зібратися з командою на тортик, на посиділки, обсудити якісь наші нагальні питання. Кожен вівторок ми збираємося нашою командою, десь там 30 людей приходить, десь 20, коли у кого як виходить, всі інші онлайн. Ось, але тепер виходить, що будемо збиратись на толоку, відновлювати наше приміщення, на жаль. Але дякую, що є така команда, яка прийде на допомогу. Дякую, що є люди, які мене оточують і в цей день підтримують.
І окрім згаданого, РФ вдарила десятками дронів і по залізничній інфраструктурі у Дніпрі. Є руйнування. На щастя, минулося без постраждалих, адже в момент атаки пасажири ховалися в укритті вокзалу.
Не, мама с тобой сейчас. Один, два, три.
За словами віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олексія Кулеби, серйозних пошкоджень зазнало приміське депо, яке обслуговує пасажирський електропоїзд регіону. Росіяни цілять по ньому вже вдруге за час повномасштабної війни. Внаслідок удару суттєво зруйнований основний ремонтний цех.
Пошкоджено вокзал у Дніпрі. Вже розпочато розбір завалів, оперативне відновлення. Попри це, ранкові електрички з Дніпра відправлено графіком. Робимо все можливе, щоб тримати сполучення між громадами, оперативно відновлювати повноцінний рух за всіма напрямками.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини є на нашому сайті, у телеграм-каналі, на Facebook та в Instagram. З вами була Марія Бондар. До зустрічі.
Реалізований, я не думаю, що він може бути основним. Все.